Криза, яку медіа переживають зараз після трансформації донорського поля на початку цього року. Часто говоримо про неї як про великий виклик для медіа, але сьогодні мені би хотілося поговорити про те, які можливості вона створила. Ми отримали таку шокову терапію і можливість переосмислити, а що таке медіа, чому нам вони потрібні, чому ми їх повинні фінансувати, і куди, власне, ці ресурси, які залишилися, ми повинні спрямовувати. Якщо говорити про ті редакції, які мали стратегію, мали візію і бачення своєї ролі в громаді і тієї ролі, яку вони відіграють для своєї аудиторії, то ці редакції зараз мають унікальну нагоду. Якщо бачимо, що вперше, мабуть, ми почали говорити про медіа як про частину економіки і про критичну інфраструктуру, про інфраструктуру соціального блага. І оце, ця оптика, яку ми зараз використовуємо, дозволяє нам розширювати бачення стратегії розвитку медіа як окремих редакцій, так і цілого ринку. Не тільки для медіа, а для будь-якої організації та навіть людини добру стратегію допомагає збудувати момент, коли вона подивиться в очі реальності, без оцього визнання, де ми є, ким ми є, що робить нас нами, для кого ми працюємо, що ми хочемо змінити в середовищі. Так, безумовно, доброї стратегії не буде.